Welcome back to Glasgow. It has been reported today that,
Сьогодні новина пішла щодо Російського футбольного союзу, що вони закликають, аби вас якимось чином дискваліфікували за ваші висловлювання. Що ви думаєте з цього приводу?
Ще раз повторив все це, що сказав. Це федерація, там вирішують юристи, вони послали, але я від своїх слів не відмовляюся.
Вітання з Харкова. Питання до Олександра Васильовича. Олександр Васильович, розкажіть про кадровий стан команди, чи оговтався від мікроушкодження Миколенко, чи є якісь інші проблеми? Дякую.
Є мікроушкодження у Миколенка, у Віталія, є мікроушкодження вчора у Коваленко Віктора, а так всі здорові. Зараз вони вийдуть на тренування, спробують, як вони почувають себе. Тому будемо вирішувати вже завтра. А так всі хлопці здорові, ті, що є зараз з нами на зборах, так що у нас все добре, ми готуємося до гри.
sorry to go back to the point, but it was also reported today that UEFA had fined the coach in monetary terms for his comments about Russia.
Сьогодні УЄФА також додало, що на вас наклали певний грошовий штраф.
Can you clarify if that is correct, please?
І шотландський журналіст запитує, чи це правда і, власне, який це штраф був.
Я не знаю, який це був штраф, це правда. Мені президент сказав, а що там, я не знаю. І яка там сума.
Скажіть, будь ласка, сьогодні УЄФА підтвердив, що Росія не братиме участь у кваліфікації наступного чемпіонату Європи. При цьому Білорусія не відсторонена. Як ви відноситесь до цього? Дякую.
Це рішення УЄФА, це керівний орган УЄФА. Це вони приймають рішення. Я не буду коментувати це рішення УЄФА. У нас добрі стосунки з УЄФА. УЄФА нам дуже допомогло. І президент Чеферін нам дуже допомагає. Так що я і не буду коментувати ці заяви.
Паралельно з національною гратиме молодіжка свої дуже важливі матчі. Як ви ставитеся, як ви вважаєте, чи правильно віддавати гравців, які підходять їм за віком, чи якщо вже футболісти є в першій команді в національній, то вже нема сенсу їх повертати до молодіжки? Чи спілкувались ви з Ротанем на цю тему?
Ще в травні місяці Анатолій Трубін – це гравець першої національної збірної. Я до нього підійшов, попросив його, що він поїхав. Мене ніхто не просив, що він поїхав до молодіжної збірної та допоміг молодіжній збірній. Тому що Андрій П'ятов, я сказав, Андрій П'ятов повинен зіграти гру, і ми повинні всією командою провести Цього гравця. Він дуже багато зробив до національної збірної України. Анатолій мене послухав, поїхав до молодіжної збірної, і ми все зробили. Як ви знаєте, п'яту провів останній матч за збірну проти збірної Арменії, і ми Андрія проводили. Одного з найкращих воротарів нашої України в час незалежності. Зараз мені ніхто не телефонував, ніхто не просив за футболістів, щоб я їх відправив до молодіжної збірної. Це гравці Трубін, Сірота і Сікан. Я прийняв рішення, щоб вони поїхали, допомогли молодіжній збірній. Ну, наказав, адміністратору сказав, ти там скажи, передай, що хіба що буде форс-мажор, я заберу когось з футболістів. Тому що в нас немає віз. У нас іде війна в державі, в нашій країні. Іде війна, немає візових центрів. Тільки є в Варшаві. Тому ми оформили 32 гравці. І злучилось те, що трапилось, ви розумієте, з Бущаном. З Бущаном. Я не міг приїхати сюди до вас з двома воротарями. Виходжу на розминку зараз. Ну, дай Боже, щоб все було. Хлопець, воротар падає, вбиває ключицю. Ти що, я стою без воротарів, щоб в мене сміявся весь світ. Ви розумієте? Немає віз. Немає в Україні візових центрів. У нас іде війна. Тому Анатолій Трубін зараз у команді, він зіграє, подивимось, як воно буде, не буду далі нічого говорити. Хіба що я відповів на ваше запитання.
Велика кількість травм. Чи не думали повернутися до гри з трьома центральними захисниками на ці матчі? Дякую.
Добре, що ти за нас так переживаєш, як ми будемо грати. Ну, ми якось самі подумаємо, як нам грати. Добре?